Перловка – каша краси та довголіття. Всім вітання! Ви знаєте, перлова каша – це трохи забутий продукт, але дарма, тому що це надзвичайно корисна каша, яка варта нашої уваги. Перлова каша – це справжня комора вітамінів та мікроелементів. Вона містить багато вітамінів групи В, необхідних для підтримки нервової системи. Вітамін Е, який діє як антиоксидант і захищає клітини від старіння. Цинк, залізо та магній потрібні для нормального функціонування всього організму. Взагалі перлову кашу називають їжею довголіття. Вона має цілий спектр корисних властивостей, які позитивно впливають на організм людини. Ця каша містить велику кількість харчових волокон, які є щіткою для шлунково-кишкового тракту. Вони допомагають нормалізувати травлення та покращують перистальтику кишківника. Окрім цього, перловка має легку жовчогінну дію, що сприяє нормалізації роботи печінки. Також через великий вміст вітамінів та мікроелементів її вживання зміцнює імунітет. Цинк, що міститься в перловій каші, сприяє підвищенню захисних сил організму та бореться з інфекційними захворюваннями. Регулярне вживання перловки допомагає організму краще справлятися з простудними хворобами та іншими важкими інфекціями. Ще одним важливим аспектом є вплив перлової каші на здоров'я серця та судин. Вона містить магній, необхідний для нормального функціонування серцево-судинної системи. Також перлова каша допомагає знизити рівень поганого холестерину в крові, тим самим зменшуючи ризик розвитку атеросклерозу та інших серцево-судинних захворювань. Але треба знати, як правильно готувати перлову кашу. Рекомендується заздалегідь її замочувати у воді на 6-8 годин, краще на ніч. Це допоможе зменшити час її варіння та зробить страву більш м'якою і смачною. Тож, будь ласка, не забувайте про цей корисний продукт, а включіть цю кашу до свого щоденного раціону, адже наше здоров'я залежить від того, що ми їмо. А саме перлова каша – це ідеальний вибір для тих, хто піклується про своє здоров'я.